Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Коли ми святкуємо цей день, неділя на честь апостола Фоми, співається величання, воно стосується зовсім не того, про що розповідається в усіх окремих на цей день призначених молитвах. Величання співається Христу, який до пекла зійшов і відчиняє для людей двері до Воскресіння. Власне, це є предмет нашої віри. Христос є перший з померлих, хто воскресає не для тимчасового життя, а для життя вічного. І в це ми можемо вірити, а хтось так і не може повірити. Тема Воскресіння завжди стає каменем спотикання для багатьох, хто намагається наблизитись до Бога. Можна поставити людині питання: ти віруєш в Бога, який є любов? Він скаже: безумовно вірую, бо це нам близьке. Ти в Бога милосердного віруєш? Безумовно вірую. Ти в те, що Він прощає нам гріхи, віруєш? Вірую. І настане колись таке царство, де ми будемо жити в мирі, в згоді, в любові. Подумає спочатку, а потім скаже: вірую. Хоча знаю, як це важко. Хоча знаю, що майже неможливо. Але вірую, бо прагну цього. Бо це те, що мені вкрай необхідно, царство добра, миру і любові, щоб знищено було зло. Вже в такі речі важко повірити.
І колись з'явилася у одного великого чоловіка думка, а перевірю я людину, і питає, а в Воскресіння Лазаря віруєш? А ви себе спитайте. А ви себе спитайте, чотириденного Лазаря. Це просто повірити. І той, хто повірив в це, він добре знає в певний момент прагнення такого Воскресіння. Потреба в тому, щоб воскресли люди, така виникає, що вже байдуже до законів фізики і біології. Нічого не має значення, тільки моє прагнення. Я жадаю цього Воскресіння. Але ж Лазар воскресає для тимчасового життя. А ми для себе повинні повірити в ті речі, що колись станеться так, як це описано в пророцтвах Старого Заповіту. І дихне дух, і збіжуться кості, і покриються м'язами, і покриються шкірою, і дихне дух, і повстануть люди. Це просто, як предмет віри. Це не просто. І як нам не зрозуміти Фому, який має сумнів, має сумнів. І один мудрий філософ сказав, що віра обов'язково повинна проходити через радикальні сумніви. Бо якщо ти не пройшов через сумніви, віра твоя не витримає першого випробування. Як це буває? Так просто. Я ховаю жінку 37 років. Її мати місяцями ходить до церкви, роками ходить до церкви, поки жива.
А її син питає, де був твій Бог? В одної віра така, що випробування не знищило її, а навпаки зміцнило. А в незрілої віри сили немає. Тому вона повинна проходити через випробування, знати, що таке зневіра, знати, що таке сумнів, а потім, відкинувши все те, що гідно лише сумніву, знайти те, що гідно віри. Царство Боже обіцяне нам Богом, яке може бути і по кінці світу, і може бути всередині нас, і може бути між нами в наших стосунках. Оце гідно віри. І заради цієї віри, в яку ми обертаємось, навертаємось до неї, ми приймаємо Воскресіння. Бо Воскресіння – це ж вийти з пекла. А ми не хочемо бути в пеклі. Воскресіння – це подолати свою слабкість, свої страхи, свою зневіру. І знов-таки вийти з пекла душевного, теперішнього, в якому душа перебуває, через те, що пережила свої падіння, чи через те, що вона зазнала глибоких ран від цього життя і розшматована тими ранами, а їй треба воскреснути. Той, хто бачив, що таке душа, яка нагадує чотириденного Лазаря, добре знає, як важко повірити, що вона воскресне. А я запевняю, вона воскресає. І я бачив це. А можливо, і пережив. Я знаю, що значить почувати свою душу мертвою через ті чи інші причини. Але вона воскресає. І немає такого горя, і немає такого болю, який може заперечити оце Воскресіння.
Поки цього не пережив, поки надмірними, надлюдськими зусиллями не здобув того Воскресіння, переживаєш радикальний сумнів і сумніваєшся в усьому, і це правильно. Але нам треба налаштовувати себе на Воскресіння. Ми всі повинні воскреснути. Всі разом і кожен окремо. І важко повірити і в те, і в інше. Але пройшовши через радикальні сумніви, які ми знаємо в своєму тяжкому досвіді, бо надто багато випробувань, страждань і поневірянь пережили і ми, і весь наш народ. Ми повинні налаштувати себе. Ми повинні повірити. Бо пальці свої, руки свої в рани ми вже вклали. І щось в нас і навколо нас уже воскресає. І нам тільки треба сказати: Господь мій і Бог мій. І прийняти це, бо віра в новому заповіті – це прийняття всією душею того, що ти впізнав, як рідне, як своє, як необхідне тобі вкрай, як те, без чого ти собі уявити не можеш наше існування, прийняти це всією душею. Ми приймаємо Воскресіння.